Так, сьогодні ми теж пограємо в гру. Я взагалі люблю настільні ігри і дуже часто ми граємо в різні детективи. Сьогодні буде детектив, нібито було скоєно якесь вбивство. І ми повинні розслідувати його. Як схоже щось на Клуедо. І замість кімнат, по яким будемо ходити шукати підсказки чи уліки, ми будемо відкривати пакунки з Укрпоштою, якою будуть приходити нам ці підсказки. Надіюсь, що там не буде нічого кримінального. Тому давайте відкривати і дивитися, як ці підсказки зможуть нам підсказати, хто вбивця. Підскажу, дворецький. Перша посилка ось тут така. Тут якась підсказка зовсім легка. Майже нічого нема. Може, там нічого і нема. Це мета-загадка, коли в коробці нічого нема і сама коробка щось значить. Давайте відкриємо і глянемо. В коробці багато паперу. Папір, папір. Флешка! Флешка, все ми розгадали! Я думаю, що на флешці сразу відео з тим, хто кого вбив. Все, 2 секунди. Сучасні технології дають змогу розгадати будь-яке вбивство швидше за всіх. Не треба ніяких Шерлоків Холмсів. Подивився відео з камер спостереження. Все, ти все знаєш. Так, отже, флешка 480 мегапікселів. Щось непонятне. Флешечка USB 2.0. Ну, і USB 2.0, але ця флешка цікава тим, що це не просто флешка, а картрідер. Тобто тут є ще два отвори всередині для читання карток. А якщо ви дивилися наші попередні випуски, якщо ви дивилися наші, то ми там дістали одну картку 256 мегабайт, дістали картку, яку не знаємо, де читати. А ось тепер у нас є спеціальна флешка, щоб читати. Скоро ми зберемо пазл, а можливо навіть цілий комп'ютер. Тому флешечка відправляється далі. Щось тут за листочок. Непонятно. Написано 899, може, це і ціна, але це навряд чи. Йдемо далі. Розгадуємо це вбивство, відкриваючи підсказку за підсказкою. Наступна коробка ось. Па-бам, па-бам. Тут нічого не трясеться, теж повинно, напевно, багато. Напевно, тут багато паперу. Давайте її відкриємо. Тут написаний номер нової почти, можливо, її спершу доставляли новою почтою, а потім Укрпоштою. Але, можливо, просто вдвічі використали коробку. Тут упаковочка. Що всередині? Па-бам, па-бам, па-бам. Якась пляшечка з чимось.
Карпатська джерельна. Не знаю, що це. Давайте спробуємо це, ну не знаю, відкрити чи що. Ну, хоча б пляшечку вирівняємо. Ні, тут просто вода. Нічого особливого. Нічим не пахне. Я не знаю. Просто вода. Можливо, це ще одна обманка, і вбивця хотів звести нас з правильного сліду або заплутати сліди своєю пляшкою води. Дивимось далі. Наступна підсказочка. Ну, що тут? Тут у нас, понятне діло, таке маленьке шарудить. Це не погремушка, це якийсь засіб для зовнішніх туалетів і очистки. Ми вже з ними знайомі. Тут додаткові штуки. Скоро в нас їх буде ціла пачка, ми будемо відкривати свій магазин. Просто багато таких речей. Йдемо далі. Наступна дивна якась маленька штучка. Це, скоріш за все, окуляри. Чому я так думаю? Бо навіть тут, бачите, намальовані окуляри. <laughs> Можливо, це спеціальний пакетик для окулярів від Укрпошти, але я думаю, що це просто збіг. А хоча було би прикольно. Воно на дотик як окуляри, тому, скоріш за все, тут окуляри. Можливо, це окуляри вбивці або вбитого. Ну, якісь прикольні окуляри. Вони явно не нові. Їх хтось гриз. Затемнені, не нові окуляри, хтось комусь відправив. Можливо, це чиясь сімейна пам'ятка. А можливо, як в Клуедо, це прям підсказка, яка виведе нас на вбивцю. Ну, отакі вони. Не знаю, вони мені не личать, але по факту у нас тепер є ще підсказка окуляри. Цілих дві трешові посилки з тих 10 ми вже відкрили. Підемо далі. Спробуємо відкрити ось цю. Ця по формі нагадує книжку. Скоріше за все, тут є книжка. Навіть по вазі вона нагадує книжку. Мої помічники намагаються дізнатися, скільки коштує вода і окуляри, але я скажу, що гривень 12 коштує вода. 13. Я помилився. Але там вона не газована вже давно. І, скоріше за все, там взагалі непонятно, що за рідина, і ми навіть перевіряти не будемо. Просто позбудемося.
Так, відкриваємо. Відкриваємо. Тут книжка. Книжка. Ого! Так, Метью Перрі, друзі, коханки і велика халепа. Метью Перрі. Це він недавно загинув, так? Так. Ні. Так! Це той, хто недавно загинув. Ну як загинув? Помер. Той, хто з друзів, там, з четвірки недавно помер, і от випустили книжку, і вона українською, мемуари, от бачите. Ну, напевно, цікаво. Все, людина більше не напише. Так що, скільки вона коштує, тут є чек. Це у нас з якого видавництва? Наш формат? Так, наш формат. Молодці, 550 гривень. Молодці. Молодці. З москалями нема спільної мови. Гарна листівочка. Дякую вам. Вона мені подобається. Ну що, ця книжка нам не дасть жодної підсказки у нашому бажанні розкрити цю справу. Хоча, можливо, це був Метью Перрі. Хоча він помер. Можливо, це його вбили. І ми шукаємо, хто його вбив. Ну, ми можемо заграти в цю гру дуже довго. Але давайте пошукаємо ще підсказок, щоб розкрити, ну, хоча б мотиви злочину. Ми вже поняли, що там якось зав'язані окуляри. Ви дивилися «Ножі наголо»? Подивіться «Ножі наголо». Це шикарний детективний серіал, це шикарний детективний фільм, де дуже б знадобилися наші підсказки. «Ножі наголо» дуже рекомендую. Йдемо далі. Ось така посилка. Велика, об'ємна, скоріш за все, тут книги. Бо по вазі дуже схожа на книги. Але не одна, а декілька. Але, можливо, одна, але товста. Розкриємо і подивимось. Так і є. Одна величезна книга. Величезна книга. «Маленьке життя». Ганья Анагігара. Ну, багато видань прям написали, дивіться, прям написали багато видань, що книжка вражаюче унікальна, вона у нас здоровенна, такої товщини. Тут 800 з чимось, 860 сторінок. Фіналіст Букерівської премії 2015 року від нашого формату. Ну, гарна, здоровенна книжка, не знаю. Скільки вона коштує? 900 гривнів! 900 гривнів! Отакенна книжка. Я поняття не маю, про що вона, але тепер, ну, дізнаюсь.
Клас. Наш формат. Маленьке життя нашого вбитого персонажу. Воно закінчилось. Йдемо далі. Відкриємо ось цей пакуночок. Дивимося далі. Ще одна уліка. Отака, бачите, тоненька, не знаю, що там всередині. Це дуже цікаво. Такий папірець її тримає, один папірець, другий, як бутерброд. Оп. Так, тут це якийсь папір на якийсь телефон. Однозначно. О, 9D, щось там. 9D Glass Shield. Може, на iPhone? Не знаю. Як вони різняться? Wipes, wipes, remove, щось там наклей, перенаклей, одна, друга сторона. Ну, якийсь, ну, щось на телефон. Тільки не зрозуміло, на який телефон. Ну, на якийсь Android чи не Android. На якийсь смартфон точно. Прикольна штука і дуже добре запакована для того, щоб вона не поламалася. Це треба дізнатися, що воно, і запакувати обратно. А ми йдемо далі. Ніяка підсказка це нам не помогла, хоча, можливо, ми знайдемо ще смартфон, і нам він підскаже, що сталося. Але це вже друга комп'ютерна посилка за сьогодні, ну, якась така тематична. Бо перша була флешечка, картрідер. Так, в одному пакеті, який я тільки що вскрив, теж з окулярами, інший пакет і більш нічого. Тупо пакет в пакеті. Все. Ну тут реально нічого нема. Хтось щось вкрав, можливо, навіть на самій Укрпошті, і просто відправив нічого. А можливо, відправив нічого відразу, щоб просто було по вазі. Не знаю. Не знаю. Дивимося далі. У нас лишилося всього дві підсказки. Ми ніяк не наблизились до розгадки, хто ж вбивця. В цій посилці. Вау! Знову! Дивіться, тут знову Love Space. По-перше, реклама Love Space. Це вже друга посилка від фірми, яка займається секс-іграшками і всякими штуками, в гарній коробці. І прям друга від них. І тут, скоріш за все, щось теж сексуальне. Давайте відкриємо, побачимо. Але воно легше, ніж попереднє. Тому глянемо, що тут. Багато паперу. І тут Woman Nude. Якийсь лубрикант. Так? Water Base лубрикант. Да, жіночий лубрикантик. І давайте останнє відкриємо. Отут коробка від Укрпошти. Ну тут щось здорове і шатається. Можливо, тут теж якийсь порошок. Можливо, ні. Хто його знає. Скриємо, подивимось. Скриємо, подивимось. І дамо свій висновок. Хто ж вбивця?
Так, тут у нас вже знайома нам пискавка. Нас це ніяк не наблизило до розгадки, но давайте подумаємо. Можливо, це його коханка. Тому що там був лубрикант. Можливо, це поштальйон, тому що він міг його вбити, пограбувати і забрати те, що в посилці. А можливо, садівник чи дворецький. Ми не знаємо, ви не знаєте, але слідкуйте за нами. І до наступної зустрічі.